Багато хто думає, що для того, щоб побудувати круту атлетичну фігуру, потрібно ходити в зал і працювати виключно на тренажерах, і що інших варіантів для побудови свого тіла взагалі немає або вони є неефективними. І звичайно, що я з цим не погоджуся, тому що я сам тренуюся на вулиці, і навіть маючи доступ в зал, я там здебільшого працюю або з вільними вагами, або на турніку та брусах. Ну і сьогодні у відео я поділюсь своїм інвентарем, який я використовую у своїх тренуваннях, і також я розкажу, який, на мою думку, мінімум інвентар має бути для того, щоб будувати атлетичне тіло, гарно прогресувати, робити це безпечно і могти підтримувати атлетичну фігуру довгий час. Погнали! Давайте спочатку поговоримо про інвентар, який є в мене, а потім будемо визначати, що потрібно для того, щоб підтримувати свій вигляд, ну і без чого можна обійтись. Погнали! Звичайно, що в мене є майданчик, тобто турнік бруси, на якому я працюю. Щодо вільних ваг, у мене є дві ось такі гирі, одна 24 кг, інша 32 кг. Також у мене є дві розбірні гантелі по 20 кг. Ось так вони виглядають. І також я маю от такий от жилет, який має також 20 кг, і тут можна доволі гарно регулювати вагу, тобто я тут можу діставати ці грузики, і один грузик важить приблизно 1,5 кг. Також у мене є ось така от резиночка. Це резинка середнього супротиву, якщо я не помиляюся, от тут пише 14-39 кг супротив. По суті, все. Це те, з чим я працюю останні 1,5 роки, і я б сказав би навіть не так. Цей інвентар додавався поступово. Тобто спочатку я отримав цей жилет, який в мене є, тобто я його виграв на змаганнях. Після того я купив собі гантелі і потім вже додавалися гірі відповідно. Тепер давайте будемо розбиратися, що потрібно середньостатистичній людині для того, щоб будувати своє тіло. Тож давайте відразу будемо також рахувати, скільки це може потенційно коштувати, і перейдемо до першого пункту з інвентарю, який має бути. І так, перше, що має бути, це турнік та бруси. Чому так? Тому що ніяка штанга, ніякі гантелі не навантажать вам ваші м'язи спини так, як навантажать підтягування. Бруси так само та сама ситуація. Якщо у вас немає лавки для жиму, ви не зможете зробити жим гантелями, або якщо у вас доволі маленька вага, умовно там 20 кг гантелі, то ви доволі швидко цю вагу пройдете і вам просто буде недостатньо навантаження. З брусами можна працювати набагато довше. Відразу можемо порахувати, скільки це може коштувати. Тобто для мене це коштує 0 гривень, тому що цей майданчик в мене є в дворі, умовно. Якщо у вас майданчику там в селі, в місті немає, на який ви можете вийти, вам потрібно, відповідно, все собі купити. І я пошукав в інтернеті приблизну ціну турніка, який можна вчепити на стіну, і це приблизно 2,5 тисячі гривень. Я думаю, що в цю суму можна вкластися, щоб знайти реально нормальний турнік, на якому буде відносно комфортно підтягуватися, який буде відносно далеко від стіни, з яким буде доволі нормально працювати. Плюс, якщо ви хочете бруси, так само можна купити бруси, які можна вчепити до стіни. Це перший із варіантів, якщо ви хочете виключно на них віджиматися, а можна купити великі високі паралети, які будуть коштувати в районі також 2,5 тисяч гривень, плюс-мінус. Тобто, знову ж таки, якщо пошукати на OLX, я думаю, що це можна знайти дешевше, але я просто шукав в Гуглі. Тобто, умовно, на турнік і бруси, якщо ви їх не маєте, вам треба витратити 5 тисяч гривень. І наступне, що вам потрібно мати для того, щоб безпечно тренуватися і гарно прогресувати на навантаженні, це ось таку резинку.
Ось. Супротив цієї резинки 14-39 кг. Це середня резинка по навантаженню, наскільки я знаю, і, як правило, вона зазвичай продається в такому кольорі, який ви бачите зараз. На мою думку, це ідеальний варіант для тих, хто не вміє підтягуватись. Тобто з нею ви як мінімум зможете хоча б там 5-7 разів підтягнутися. І якщо ви вже можете з нею підтягуватись, то з неї ви відразу з часом зможете перейти до підтягувань з власною вагою. Тобто це ідеальний варіант. Плюс з цією резинкою ви можете гарно розминатися, тобто робити прості рухи, наприклад, такі для розминки, для того, щоб гарно пропрацьовувати свої плечі. І також ви можете її використовувати як додаткове навантаження в перспективі, коли ви з часом будете прогресувати у навантаженні на брусах. Ну і ми вже не говоримо, якщо у вас там немає на певний проміжок часу грошей для того, щоб купити собі гантелі, ви можете також робити різні рухи на біцепс, на трицепс і так далі. Другий пункт з інвентарю, який у вас має бути, це розбірні гантелі. Чому саме розбірні? Тому що це зручно. Ви можете просто підібрати вагу, з якою вам буде комфортно працювати на будь-якій вправі. Згинання на біцепс, щось на спину, щось на грудні м'язи і так далі. Такі гантелі, як ви бачите зараз на відео, на мою думку, це самий ідеальний варіант, тому що вони доволі невеликі по габаритах, бо дуже часто розбірні гантелі роблять великими. І вони важать 20 кг. Тобто цього достатньо для того, щоб дуже довго прогресувати у навантаженні. І ціна цих гантель в районі 2-2,5 тисяч гривень. Я їх купував трошки дорожче, але я просто зайшов в Google, перше посилання, і таку ціну я побачив. Тому я вважаю, що це не є дорого, а це прекрасна інвестиція, з якою ви зможете тренувати ноги, допрацьовувати спину, допрацьовувати руки, біцепс, трицепс і так далі. Ідеальний варіант, рекомендую. Це, на мою думку, буде найбільш вигідна інвестиція у своє здоров'я і у свій вигляд. Ідемо далі. Ну і якщо ви вже доволі довго тренуєтесь, маєте вже доволі хороший рівень, можете підтягуватися раз 20 з власною вагою, на брусах віджимаєтесь багато, та й з гантелями вам вже стало тренуватися не цікаво, ви можете докупити собі гирю для того, щоб використовувати її як додаткову вагу. Я би рекомендував би для початку купувати гирю 16 кг. У мене є дві: 24 кг і 32. Я маю доволі немалий рівень в силових, і гирю 32 кг насправді я використовую дуже рідко, тому що з нею некомфортно тренуватися. Тому, на мою думку, 16 кг це буде оптимальний варіант, тому що якщо ви можете підтягнутися 20 разів, ви зможете з нею як мінімум раз 5 підтягнутися точно, в більш-менш адекватній техніці, не дригаючись, і ви зможете з нею нормально працювати на брусах, додавати в сети і так далі. Плюс тренування ніг, про це не забуваємо. Така гиря, як в мене, вона коштує доволі дорого, тому я просто зайшов в Google і подивився, скільки коштує звичайна гиря 16 кг. І я знайшов її за 1200 гривень. І, на мою думку, це також доволі недорого, як додатковий девайс, з яким можна буде в подальшому тренуватися. По суті, все. Давайте підсумуємо, скільки це буде коштувати. Тобто, якщо у вас є майданчик, 5 тисяч забираємо і просто рахуємо. Гантелі коштують 2,5 тисячі, гиря коштує 1200 гривень. Це в нас виходить 3700 гривень. І плюс резинка коштує в районі 500-600 гривень. Тобто це 4200 гривень, по суті, у вас вийде на інвентар, з яким можна будувати атлетичну фігуру. Те, що я показав, я здебільшого використовую у своїх тренуваннях протягом більше ніж 1,5 роки, і мені ще досі вистачає навантаження, я ще досі важко відновлююся від тих тренувань, які я роблю. Чому я до цього інвентарю мінімуму не поставив жилет як додаткову вагу? Тому що якби я його не виграв на змаганнях, насправді я би його собі не купував. По-перше, тренування в жилеті – це доволі некомфортне тренування, тому що він постійно давить на трапеції, тому що його потрібно постійно знімати, якщо ви хочете нормально відновлюватися, і це не дуже комфортно. Зазвичай. Це перше. Друге, це складніше набагато, ніж підтягування з будь-якою додатковою вагою або віджимання з будь-якою додатковою вагою, тобто з тими самими гирями. Тому що у вас зміщується центр маси тіла, і ваш жилет прив'язаний до вашого тіла, і це набагато важче. Тому якщо ви не підготовлені, то це робити буде доволі складно. Якщо ви хочете прокачати свої підтягування, віджимання на брусах, це хороший варіант. Але я би все рівно краще купив би гирі, тому що це зручніше. Ну і також в мене в коментарях люди згадували про трх, і трх я у цей мінімум не додаю. Тобто трх коштує в районі також 1500 гривень. На ці гроші купіть собі краще гирю. Особливо, якщо у вас є розбірні гантелі і у вас є турнік і брус. Спробую пояснити чому. Більшість вправ в трх можна повторити на землі, на турніку і на брусах. Погоджуюсь, що австралійські підтягування робити на трх, звичайно, що буде зручніше, але заради однієї вправи купувати його, ну, немає просто сенсу. Ви можете цю вправу замінити звичайними австралійськими підтягуваннями на брусах або, відповідно, тягою гантель в нахилі, де ви так само прекрасно пропрацюєте свою спину. М'язи кору можна потренувати, тренуючи, стоячи в різних планках, стоячи в стійках на руках і так далі, не використовуючи той самий трх. Тобто це, знову ж таки, ну, зайве. Якось так. Надіюсь, це відео для вас було цікаве. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а також пишіть у коментарях, який інвентар у своїх тренуваннях використовуєте ви та чи задоволені ви своїм результатом від тренувань. Також у посиланні під відео ви можете спробувати мою програму тренувань, де ви зможете навчитись тренуватись та прогресувати у навантаженні саме з власною вагою. Переходьте та пробуйте. Всім дякую за перегляд.